Вітаю, раки! Це ваш таро-прогноз на грудень. І розпочинаємо з загальної енергії місяця. Вона у вас дуже і дуже трансформаційна, тому що це карта Башта, яка говорить про те, що грудень для вас стане періодом раптових змін, очищення, руйнування якихось старих конструкцій та звільнення від того, що вже дуже і дуже давно тріщало по швам. Це не катастрофа, це період перезавантаження, яке ви дуже і дуже давно відкладали. Час прийшов. Можливо, саме у грудні ви усвідомите, що щось далі так вже не можна. Ви можете побачити якусь правду, яку відкладали. Це може бути падіння ілюзій щодо вашого оточення, людей довкола, якихось ситуацій. Ви отримуєте інсайт, який кардинально змінить ваше бачення вашого майбутнього життя. Це дуже прикольно тим, що життя якби само знесе те, що заважає вам вийти на новий рівень, і ви зможете вийти на новий рівень у 26-му році. У роботі та фінансах у нас тут паж жезлів. Паж жезлів – це карта новічка. Новічка, ученика, це новий початок, нове натхнення, можливість якась з перспективами зростання. Ви можете отримати якусь пропозицію, де наразі ви якби на низькій посаді, але якщо прикладати зусилля і навчатися, то це може вирости до чогось дуже і дуже значного. Це може бути якийсь міні-проект, який ви зараз у грудні хочете запустити, і у нього є перспективи вирости у щось серйозне. Фінансово це гроші невеликі, але вони з перспективою до зростань. Тому пробуйте і не відмовляйтеся від якихось цікавих пропозицій. У стосунках та оточенні у нас тут карта Шут, яка говорить про те, що розпочинається якась енергія свободи, легкості, новізни, флірту і якби початку з чистого аркушу. Ви наче починаєте поводитися якось по-новому, нетипово для вас. Можуть розпочатися нові стосунки, нові знайомства, якийсь легкий роман, або у вас з'являється бажання розпочати якби все спочатку.
Можливо, у вас вже були якісь складні стосунки, і ви їх зупиняєте і перезавантажуєте. Ну, наприклад, йдете працювати з психологом і починаєте по-новому. Може з'явитися якась несерйозна людина у вашому оточенні, тому не варто їй дуже довіряти, тому що на неї полагатися не можна. Може з'явитися бажання взагалі змінити своє коло спілкування і знайти щось нове, більш легке. У здоров'ї у нас перевернута трічка жезлів. Вона говорить про те, що вам у грудні треба звернути увагу на свою енергію, на відновлення, на моменти, коли ви перевтомлюєтеся. Тому що, наче ви забіваєте трошки на своє здоров'я, і прийшов час звернути на нього увагу, там десь зупинитися, приділити увагу своєму фізичному стану, перевіритися, і можуть по цій карті боліти плечі, спина, шия, це як психосоматика того, що ви на собі тягнете. Тому зверніть увагу на своє здоров'ячко. Так, що завершується в грудні і не йде з вами далі у 26-й рік. А завершується у нас помірність. Помірність в цій позиції говорить нам про період повільності, терпіння, такого вимушеного балансу. Тобто ви перестаєте щось терпіти, те, що давно не влаштовує, закінчується оце стримування, що я ще трохи почекаю, може воно якось саме завершиться. Краще я буду такою тихою і зручною, і буду там згладжувати собою кути. І оце все завершується. Завершується, далі з нами не йде, ви перестаєте бути зручними, рятувати всіх довкола, і починає, ну, як терпіння завершилося, починається по-новому. А що приходить, коли це завершиться? І тут у нас дуже гарна карта, четвірочка жезлів, яка говорить нам про те, що приходить після цього завершення карта свята, гармонії, дому, підтримки, любові. Тобто Після цього, коли ви перестаєте бути у цією зручною терпілою, відкривається навпаки те, наче заради чого ви це все терпите. І по цій карті до нас приходить підтримка, приходить примирення, гарні стосунки, завершення якогось хаосу, теплі зустрічі, тепле оточення приємне. Тобто це така карта для радості і тепла. І у нас порада, як завершити 25-й рік. І тут король мечів. Дуже нетипова карта для раків, тому що вона говорить про те, що не йди за серцем, за почуттями, а йди розумом, головою і приймай якісь чіткі рішення, будь холодніша, будь продуманіша, що постав вже ці чіткі межі і не давай нікому туди залазити, навіть коли тобі людину шкода, а людині тебе не шкода. Що вимкни жалість до всіх довкола, будь чесна з собою і захищай себе логічно. Тобто по цій карті треба відсікти всіх людей, які маніпулюють вами, які вас знецінюють, поставити межі між родичами, якщо вони залізають на вашу територію, та завершити рік у режимі наведення порядку. Навести порядок у документах, у фінансах, у планах. Тобто це така логіка і структура. Мечем відсікти все, що заважає, розхламіться, викинуть все зайве, тому що у нас башня, яка говорить про те, що треба кардинально все змінювати і з чітким планом йти у 26-й. Гарного такого вам трансформаційного завершення, <laughs> любі раки, і до нових зустрічей. Пока-пока!